Друзі, всім привіт! Мене звати Олійник Юлія, я скрам-майстер компанії GoIT. Сьогодні у нас в гостях випускник курсу Bootcamp Online Богдан Радчук поділиться з нами своїм досвідом в ай ті. Богдан, привіт!
А, привіт, Юль.
Розкажи, будь ласка, про себе, де працюєш, чим займаєшся?
А, мене звати Богдан, як ти сказала, двадцять три, мені двадцять три роки. Я працюю backend-розробником у компанії Spdload.
Ти навчався чи працював, з якої сфери перейшов в ай ті?
До ай ті я навчався на біотехнолога, типу це був мій бакалавр, працював також у сфері біотехнології, але це скоріше були продажі лабораторного обладнання. Потім після цього я вирішив поступити на хіміка на магістратуру, але не дуже то заходило, а, хіміків не, не, не хороші умови праці, невисока зарплата і кар'єра така собі. Тому вирішив розглянути сферу ай ті, яку я до цього взагалі не розглядав. Типу це для мене був якийсь дуже, а, такий, я думав, що туди йдуть дуже розумні люди, і в мене це ніколи не буде. Тому, ну, все-таки вирішив спробувати, тому що побачив, що багато моїх знайомих йдуть в ай ті зараз.
Угу. Тобто, по факту, ти з біотехнології, хімії, продажів пішов в ай ті, правильно?
Да, да, правильно.
Клас. Богдан, а що тебе спонукало розглянути сферу ай ті?
Ну, спонукало те, що це дуже перспективна сфера, яка шалена, ну, типу, шаленими темпами вона зараз розвивається і надалі розвиватиметься, судячи з статистики, яку там роблять в США. Ну і, звісно, це багато якихось, якихось плюсів в плані зарплати, тому що в Україні, е, отримувати зарплату в доларах – це дуже вигідно.
Дуже класно, особливо враховуючи те, що на даний момент в Україні повномасштабна війна і долар зростає.
Да, да, до речі. На, ну, на жаль, але...
На жаль, так. І тобто, і ти роботу знайшов під час повномасштабної війни в Україні, вірно?
Да, якби взагалі не очікував, в мене, ну, я прям... Я дуже переживав, що я тут не знайду роботу, тому що ринок максимально впав, особливо для стажерів і джунів. Якби я думав, я, ну, якби отримати виключення з військкомату і переїхати в Європу, але, ну, якби знайшов тут. Якось постарався, виконував багато, подавався багато резюме на вакансії і на деякі, типу, запросили.
Угу. А скільки резюме ти відправив приблизно, якщо, можливо, ти рахував, скільки співбесід пройшов, перш ніж отримати собі офер?
М, Напевно, ну, чесно, я навіть не знаю, мені здається, дуже прям багато відправив. А, десь на початку, ще у серпні, коли в мене закінчились курси, можливо, десь е, резюме двадцять відправив. Тоді, якби там з- з однієї роботи мені надіслали тестове завдання, яке я виконав, а, пройшов далі. А, але співбесіду, якби після співбесіди мене, ну, якби відмовили. З іншого, я, з іншої співбесіди я отримав а, офер на стажування. Це в Unicorn, але мені там не дуже сподобалось, того я вирішив, якби, це я, ну, змінити роботу.
Ага, тобто роботу ти по факту отримав зразу ще й після навчання, по ідеї, правильно? Ну, там.
Ну, по ідеї, да. Ну, типу, стажування було, але.
Угу. А, і відправив ще двадцять резюме. Непоганий результат. А після того ти почав шукати нові можливості і знайшов роботу, де на даний момент працюєш, вірно?
Да, після того були такі, типу, скачки. Я думав, ну, типу, умотаю лучше в Європу, там легше буде знайти. Типу, ринок не такий, а, не настільки впав. Але потім якось я думаю, а якщо я не вийду, типу, і я вирішив все-таки тут а, знайти роботу. Також, ну, подавався дуже багато. Я вже там, я спочатку розглядав на Джині вакансії тільки без досвіду, потім вже розчарувався, там досвід рік собі став, думаю, ну, можливо, прокатить. І е, проходив там будь-які тестові завдання, які давали там з новими технологіями, які я не знав. Ну, ну це були свої плюси, вони, ну,
Угу. А скільки приблизно після того резюме відправив, пройшов тестових, співбесід?
можливо, десь е, резюме сорок е, тестових, я наскільки, м, тестових небагато, три тестових зробив тільки, якби не всі кидали. Но краще мені, а, мені більше подобаються вакансії, які дають тестове, тому що там, мені здається, більше шанс пройти далі.
Угу, угу, зрозуміла. І після тестового потім тебе запросили на співбесіду, і ти отримав офер. Правильно я розумію?
Да, да, правильно.
Угу, окей. Um, чому бекенд? Чому там не фулстек чи фронтенд?
О, навіть судячи по статистиці Джина, на фронтенд прям шалено важко пройти. Ну, типу, там десь двадцять шість людей на одне місце, якщо в загальній от, дивитися статистиці, якщо для стажерів, то, мені здається, там взагалі жах. А на ноді, на бекенді там більш-менш нормально, там іде в загальному одна вакансія на одну людину. Да.
А розкажи, будь ласка, як ти готувався до співбесід, як ти їх проходив, цей ланцюжок працевлаштування?
Перед тим, як подаватися, я вивчив а, ну, ваш курс. Ви там ще відкрили такі додаткові курси там по TypeScript, по S Q L, по React Native. А, я в цей час проходив е, ці курси, де пройшов, і е, слава Богу, чесно кажучи, тому що в основному відгукалися, ну, там люди по тим е, вакансіям, в яких, типу, були ці вказані ці навики, типу TypeScript, S Q L.
І да, це була така, така основна, якби те, що мене, напевно, виділяло <laughs> з-поміж інших людей, тому що я не просто там JavaScript вивчив. А також, наприклад, коли мені запропонували пройти технічну співбесіду вже з цієї роботи, де я влаштований, я суто проганявся по пунктикам, які були вказані в самій вакансії. Типу, деякі навички мені були, ну, геть незнайомі, там нормалізація баз даних, алгоритми пошуку, сортування. Ну, якби, дякувати Богу, в нас є інтернет, все можна знайти. Тому готувався так, а плюс повторював всі, повторював конспекти, які також від ваших курсів мав.
О, круто, супер. Дякую тобі, що поділився. Що для тебе було найскладнішим у навчанні?
Найскладнішим, о, напевно, це були групові ну, завдання, типу, що під кожен, коли там закінчується, якби, <laughs> зріз е, навчання, там якби JavaScript закінчили, або якісь а, ноди, твої проекти були найскладнішими.
А чому?
Типу, що а, а, не в якомусь технічному плані, а в тому, що потрібно комунікувати з людьми, якось об'єднуватися, вирішувати, хто що зробить. Оця організація проєктів — це було складним завданням, ну, для мене.
Що потрібно робити кожному студенту для того, щоб вивчитися, дійти до кінця і успішно працевлаштуватися?
Як на мене, це не втрачати надію, тому що в ІТ дуже часто є такі моменти, що ти взагалі нічого не розумієш, от прям нічого, і таке відчуття, що ти не зрозумієш це. Але ні, це просто потрібно ось заучувати, все заучувати, потім на практиці писати код, якби воно потім, ну, вже ти це розумітимеш легше, потім знову повторювати і набити таку базу, ну, фундамент, на якому ти далі будеш теж освоювати знання нові.
Якщо вибрати одну модель поведінки, пам'ятаєш, на курсі ми проходили чотири такі кластери компетенцій, там командна робота, тайм-менеджмент, аналітика і саморозвиток. А що би ти вибрав? Що для, як ти вважаєш, що найважливіше в ай ті? Зрозуміло, що всі чотири важливі, але для тебе що ти вважаєш?
Мені здається, саме розвиток – це найважливіше, тому що це постійно потрібно вивчати нові технології. Типу, постійно.
Ага, тобто вміння гуглити дуже важливий навик для початківця особливо.
<laughs> Да, це однозначно.
А й твоє відношення, коли там на курсі ментори заставляли гуглити, що ти думав тоді?
О, це було логічно, якби, <laughs> ну, всі, всі питання, ну, до цього вже всі, а, більшість питань на них відповіли на Stack Overflow, тому якби гуглити це дуже логічно.
Богдан, дякую за твою мотивацію, за твою історію, за те, що розказав про свій досвід. Бажаю тобі успіху і досягти наступних найближчих і далеких цілей, які ти собі поставив. Друзі, це була серія мотиваційних відео від наших випускників для вас. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку і до нових зустрічей. Богдан, дякуємо тобі, що розказав свою історію. Дякую.
Дякую тобі.